Скорпіони, привіт! Рада вітати вас на платформі AstroTarot. Сьогодні ми глянемо основну динаміку вашого літа 2025 року. Отож, якщо у вас Сонце, Асцендент, Венера, Місяць чи стеліум планет в Скорпіоні, вам може зрезонувати ця інформація. І для початку візьму вам послання від оракулу мантр на літо. Що тут у вас? Стосунки. Я притягую в своє життя людей, які служать моєму вищому благу. Тобто, не буквально служать, вам прислуговують, а ви оточуєте себе влітку людьми, поряд з якими ви ростете, розвиваєтесь, так, стаєте кращими по відношенню до минулої версії вас. Тобто оточуєте себе комунікаціями, зв'язками, середовищем, в якому, повторюсь, у вас відбувається позитивна динаміка. Ось. Чи це стосунки романтичного характеру, чи це робочого, чи просто кола по інтересам, чи по спільному розвитку. Ось, вам туди. <laughs> І зміни також говорять про те, що я розумію, що ніщо не може рости без руху. Так? Ось ця ваша позитивна динаміка відбувається через оточення, через кола, в яких ви можете набути нових якостей чи розвити ті якості, які у вас є вже на сьогоднішній день. Так? І ви бачите в них для себе потенціал на майбутнє. Добре, і ще одне послання чи підказка, скоріше, від оракулу зухвалості. Що тут скорпіони? Багато кому виходить цей девіл. Диявол. Ну, тут скоріше через комунікації, через стосунки може проявлятися ваша тінь, ваша тіньова сторона. І в подібних історіях, в подібних ситуаціях ми запитуємо себе, скорпіони, для чого це мені, що я повинна зрозуміти, так? Через іншого, як дзеркало. Угу. Ну, і я повторюсь, що забирайте себе із ситуацій, із кіл, в яких ви відчуваєте, що вам погано, так? Але не забувайте взяти звідти досвід чи зерно, розуміння. <laughs> Ок.
Можливо, хтось вас буде провокувати. Давайте скажу так. Тому що, Скорпіон, у вас така енергетика, вона сама по собі провокативна. Ось, може, хтось буде вас ігнорувати, а вам захоче, і це ви будете сприймати як провокацію. Ось, чи навпаки, ви будете когось ігнорувати, і з іншого боку буде йти провокація. Ось, і трішечки відчувається, скорпіони, така гойдалка. Однак часто буває, що саме в процесі цієї гойдалки, якщо ми свідомо підходимо, так, і розуміємо, що це за процес, ми в процесі, так, цієї взаємодії вилучаємо для себе певні усвідомлення і розуміння, які стосуються конкретно нас. Тобто не людина являється, скажімо так, причиною, людина чи група людей – це канал, через який з вами розмовляє ваша тіньова сторона або ще підсвідомість. Щось витіснене може проявлятися у вас в комунікаціях з іншими. Так? Ну, можливо, в певних таких гострих навіть ситуаціях. Угу. Добре. Скорпіони. Основна тема літа для вас – жриця. Когось була ця енергія в риб, здається. Основна тема. Жриця у нас енергія не особливо активна. І тому я б сказала, що це більше про вас. Більше про вас історія, де ви більше слухаєте, більше сприймаєте, більше спостерігаєте, ніж активно включаєтесь, скажімо так, у вирішення задач. Зазвичай жриця – це історія, де ми включаємось особливо у вирішення питань, ми включаємось у вирішення задач питань, коли, ну, вже розуміємо, що потрібна, так, наша включеність. Ось, що ми щось розуміємо, щось бачимо, якось бачимо так, що не бачать інші, що можемо показати іншу точку зору. Так? Тобто, поки не звернуться до вас, чи поки ви не зрозумієте, що, ну, от є межа, так, і от тепер ваша черга, до того ви не включаєтесь. Тобто, повторюсь, ви більше в спостерігачі, в слухачі, можливо, ви опрацьовуєте дані, так, обробляєте багато інформації, перебуваєте в таких більш мисленнєвих процесах, ось, щось вивчаєте в тому ж числі. Однак, Це не про те, що ви цим в надміру ділитесь, так? Чи от сильно включаєтесь в комунікації. Поки що ні. Ваше літо більше про спокій, про тишу, про дещо такі медитативні стани, в яких ви слухаєте в першу чергу себе і дослухаєтесь до інтуїції. Добре, можливо, це якась людина така, що у вашому оточенні. Ну, скорпіони також, хто тут має відношення до нетрадиційної медицини, езотерики, психології, навколо цього буде у вас крутитись. Можливо, тут якраз і будете працювати з аспектами, які, скажімо так, приховані, неочевидні, так, і, ну, приблизно розбирати для себе чи для когось. Окей. Що залишається позаду? Колесо фортуни. Якісь зміни, можливо, несподіваний розворот стався у вашому житті. Ну, це така собі закономірність, яка сталася з вами внаслідок ваших минулих виборів, дій. Ось. Наступили зміни. Ось. І, можливо, у вас якраз влітку буде більше період такого спаду активності, ніж підйом. Можливо, це був переїзд для когось з вас, чи якась сфера вашого життя змінилась. Давайте скажу так. Якісь зміни в одній із основних сфер вашого життя відбулись. Ось. Окей. Можливо, ага, ще цікаво, приходить інформація. Можливо, ви налагодили певний механізм, а влітку ви спостерігаєте за тим, як цей механізм відображається у вашому житті. Те, що ви налагодили до літа, ви можете влітку спостерігати за цим і дивитися, як розгортаються події, давайте скажу так, відповідно до того алгоритму, який ви налаштували. Дуже цікаво. Скорпіони, що? Чим ви тут займаєтесь? Окей. Що у ваших планах? Що там у фокусі? Король мечів. Ну, тут, правда, йде інформація. Робота з інформацією, з даними, аналіз, обробка. Ось, можливо, хтось з вас займається колажуванням, в тому ж числі, чи, ну, знаєте, приблизно можете нанизувати якісь елементи, так, формуючи певні композиції, давайте скажу так. І для кожного з вас це буде щось своє. Ну, конкретно у вас тут, скорпіони, сильно відчувається робота з інформацією. Ось. І системність в цих питаннях також є. Хоча тут можуть бути і приблизно там кравці, наприклад, чи спеціалісти в вузькій області.
Медики в тому ж числі. Тут у нас щось про стосунки. Можливо, у вашому оточенні, дивіться, в вашому оточенні може бути людина, яка гарно оперує, скажімо так, певними знаннями, цінними, скажімо так, цінною інформацією, і ви через от цей канал, так, тому що жиця у нас в першу чергу це канал інформаційний, ви через цей канал отримуєте для себе знання, які впорядковуєте і задіюєте в своєму житті. Окей. Добре, що буде вам опорою? Влітку, скорпіони. Багато кому виходить семірка пентаклів. Знаєте, у вас я це більше відчуваю не як те, в що ви вклались раніше, а скоріше те, в що ви вкладаєтесь, очікуючи від цього результат. Тобто ви щось реалізуєте, ви щось вже налагодили, ви продовжуєте підтримувати цю систему, цей механізм. Бо розумієте, що в якийсь момент воно дозріє, так? Буде з цього результат. Ви наче очікуєте більше осені. У мене є відчуття, <laughs> скорпіони, що ви влітку, наче в передсмаку осені, наче очікуєте оцих дарів, які з'являються уже після періоду цвітіння. Ось. Тим не менш, так чи інакше, у вас опорою буде ті знання, можливо, ті навички, той час, який ви присвятили, вкладаючись в якусь конкретну справу у вашому житті, звідти до вас буде поступати ресурс, однозначно. У вас є це підґрунтя, ось, і ви от на це і опираєтесь, на те, в що ви вклались раніше. І будуєте плани на перспективу. Світ завершення. Да, ви більше готуєтесь до збору урожаю. Ну, багато хто з вас прям працює або в соцмережах, або на тонкому плані, скажу так. Ось. Тут багато мисленнєвих іде процесів. Ріст. Все одно я хочу сказати, скорпіони, не сильно, ну, не те, щоб не сильно, не стагнуйте. Ви тут запустили механізм, потрібно його підтримувати і потрошечку підживлювати. Ось. Тому що у вас є зміни. Тобто я розумію, що ніщо не росте, от те, на що ви опираєтесь, без руху. Не зупиняйтесь, потрошку інвестуйте, потрошку вкладайтесь, напрацьовуйте, докладайте зусиль, можливо, невеликими кроками, чи по краплі, чи по, скажімо так, У мене зараз крутиться слово по намистині, але продовжуйте. Ось, не зупиняйтесь. От ви завелися, і добре підтримувати цей темп. Це не гіперактивність, це свій ритм. Відповідно до свого ритму, але ви продовжуєте рух. І що виліється? Вау, скорпіони! Дуже рада бачити цей розклад, тому що, чесно кажучи, попередній не пішов. Просто я розуміла, що якась дуже йде інформація змішана і необ'єктивна. От правда, я відчувала, щось там не так. Можливо, ви перебували дещо в якомусь періоді турбулентності, чи от якраз ваша тінь там полізла назовні, і ви з нею розбиралися. Так от, скажу, що якщо у вас приблизно в травні відбувався певний такий внутрішній шторм, чи гострі ситуації з вами, ставались внутрішні конфлікти, в травні це і закінчується, і завершається. Ось. Тут ви знаходите спільну мову з собою, налагоджуєте в певною міру і стосунки в тому ж числі. Ну, тут в першу чергу стосунки з собою, що відобразиться і на стосунках з іншими. Ось. І от те, в що ви вклались, зрештою, влітку, дає вам прекрасний, чудовий процес, де ви більше через інтелект, більше через мислення, я б сказала так. Тут не скільки інтелект, тут скільки інтуїція і вміння задіювати цю інтуїцію, вміння почути цю інтуїцію. Можливо, це певна система знаків, чи певний ваш алгоритм. Так? Тобто в кожного це дуже індивідуально. І ви, опираючись на це, зрештою, приходите в радість, в ясність. Ось. Для когось це буде звучати як певна проявленість, в тому ж числі, тому що тема бути в тіні, але в підсумку ви якби виходите на сцену чи виходите з презентацією певною, щось ви починаєте реалізувати, і це супроводжується радістю для вас, це супроводжується певним успіхом і ну, дуже позитивними для вас змінами. Окей. Але, повторюсь, відповідно до того алгоритму, який ви вже налагодили, до тих усвідомлень, які отримали, ну, до моменту літа, ось, на це опирайтесь. Да, це, певно, якісь певні знання. В когось було навчання, ось, в когось робота з практиком, чи ви являєтесь практиком. Тут все чудово. У вас новий рівень. І гармонія. Вау.